Виставка ляльок-мотанок, артефактів війни, вишкіл з тактичної медицини, майстер-клас з плетіння сіток та донати на З С У. У Черкасах відбувся міні-фест від волонтерів.
Сьогодні ще до нас звернулися наші черкащани з Національної гвардії, які служать у бригади наступу Буревій в найгарячіших точках і просять тепловізори. І от на ці тепловізори ми сьогодні назбираємо.
Ціль збору – сімдесят тисяч гривень. На кожній локації стоять скриньки для донату. Для відвідувачів влаштували безліч майстер-класів. Серед них розбирання та збирання автомату Калашникова.
Затвор збираю.
Всеволод прийшов на фестиваль зі своїми рідними. Мама Ольга говорить, її син закінчив одинадцятий клас і планує вступати до вищого військового навчального закладу.
Він сказав, я буду вчитися на Залужного, я буду президентом. Нашу молодь треба зараз штовхати до того, що треба вчитися, піднімати державу, допомагати. Перше повинна бути в нас медицина, наука і армія.
Ще одна мета фестивалю – залучити черкащан до волонтерства. Оксана Циганок зазначає, у волонтерських центрах нині не вистачає робочих рук.
Цим фестом ми хочемо нагадати черкащанам, які, можливо, десь хтось далеко від війни і думає, що і війна далеко. На жаль, ні, війна, вона в нашій домівці. І ми б хотіли навіть цим фестом привернути увагу до того, що треба допомагати, донатити, підтримувати З С У. Ну і цінувати те, що вони для нас роблять, бо вони нам дають життя.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.